На скільки шматків можна поділити торт? На кількість гостей. А якщо неочікувано приїхали родичі? Тоді не наїмося. Але навіть якщо ділити торт до останньої крихти, чи буде вона найменшою частинкою? Ти вже знаєш, що будь-яке фізичне тіло утворене з речовини, наприклад, цвях із заліза, олівець із графіту. А з чого утворені самі речовини? Щоб побудувати будинок, необхідний будівельний матеріал – цегла. Так і кожна речовина має власний будівельний матеріал, навіть цегла. Ще давні філософи вважали, що всі речовини утворені з невидимих дрібних частинок – атомів. Століття дискусій, гіпотез, нових теорій, досліджень та експериментів поставили крапку в цьому питанні. Так, з атомів. І якщо ти думаєш, що атом – це межа ділення, то ні. Вчені довели, що й атом утворений із менших частинок. Кожен вид атомів має свою будову і властивості, а атоми одного виду називають хімічним елементом. Нині відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, у кожного своя назва і позначення. Більшість елементів є в природі, а інші вчені одержали штучно в лабораторіях та продовжують пошуки нових. А ось форми атомів практично не відрізняються і нагадують кульки різного розміру. То як атоми утворюють речовину? Вони сполучаються між собою в чітко визначеному порядку й утворюють молекули, з яких і формуються речовини. Наприклад, атом гідрогену, ще один і атом оксигену, а вкупі це молекула води. Але чому атоми не розлітаються хто куди, а залишаються в молекулі? Їх утримують сили, що називаються хімічним зв'язком. Молекула – ще одна маленька частинка, яку так просто не побачити, але вона реальна. То як це перевірити? Поміркуй, як ти, сидячи у своїй кімнаті, дізнаєшся, що на кухні є щось смачненьке? Запах. Звісно, не всі речовини пахучі, але якщо речовина має запах, то і її молекули також. Лише уяви, на відрізку довжиною один сантиметр, а це дві клітинки твого зошита, можна розмістити сорок мільйонів молекул води. Молекула має ті самі властивості, що притаманні речовині, наприклад, смак чи запах. Ось молекули сахарози, що утворюють цукор, такі ж солодкі.
Але якщо молекулу розділити на атоми, то властивості речовини зникнуть, бо зникне і сама речовина. Молекули не стоять на місці. Одні коливаються, притягуються та відштовхуються одна від одної, а інші ведуть досить активний спосіб життя, швидко рухаються і кудись мчать. Саме від активності молекул залежить агрегатний стан речовини. Кожен атом має свою масу. А оскільки молекули утворені з атомів, маса молекули – це маса атомів, що її утворюють. Є легкі і важкі атоми, а отже, легкі і важкі молекули. Але маса і тих, і тих мізерна. Форми молекул різноманітні. Наприклад, молекулу сірки утворюють вісім атомів, і вона нагадує корону. А ця молекула, найвідоміший представник фулеренів, містить шістдесят однакових атомів карбону. Подумай, раптом її форма тобі щось нагадує. Так, це ж точна форма футбольного м'яча. За відкриття фулеренів вчені Роберт Керл, Гарольд Крото, Річард Смоллі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримали найвищу нагороду в хімії – Нобелівську премію. Молекула фосфору містить чотири атоми і має форму піраміди. До речі, фосфор був відкритий ще у сімнадцятому столітті завдяки випаровуванню великої кількості сечі. Шукали зовсім не фосфор, а безцінний магічний еліксир, а знайшли речовину, що світиться в темряві. Але це теж круто. А чи можуть речовину утворювати тільки атоми, а не молекули? І таке в природі трапляється. Алмаз утворений лише атомами карбону, і графіт у твоєму олівці тільки з атомів і знову ж таки карбону. Як таке можливо? Природа і наука вміють здивувати. Вчені знайшли пояснення. Різна будова, різні властивості. Алмаз супертвердий, а графіт залишає сліди на папері. В алмазі атоми карбону поєднані із сусідніми в єдину структуру, а ось у графіті атоми карбону утворюють шари. І щоразу, малюючи олівцем, ти зрушуєш шари атомів карбону, які й залишаються на папері. Запам'ятай! Усі фізичні тіла утворені з речовин. Атоми і молекули – найменші частинки, з яких складаються речовини. Молекули утворені з атомів і визначають властивості речовин. Поводься активно, як молекула, і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.